Вітаю! Я Леонід Цихановський, це мій канал Книгоогляд. Реактивні системи залпового вогню потужна і ефективна зброя. Особливо вона ефективна при ударах по противнику, що знаходиться на відкритій місцевості. Головний недолік всіх реактивних систем залпового вогню, створених у ХХ столітті, це була низька точність, тому що не, су... не... не існувало систем індивідуального наведення кожної ракети. І це знижувало, дуже сильно знижувало бойову ефективність таких систем. От візьмемо, наприклад, Радянську БМ-30 «Смерч». Вона стріляє до 90 кілометрів, і Росія розкладає ці свої нещасні 12 ракет в еліпс е, з більшим діаметром до кілометра, до кілометра. Ну, практично майже в круг, діаметром 1 кілометр. Дуже низько, точність. дуже точність. Першими реактивну систему залпового вогню з індивідуальним наведенням кожної ракети придумали в США. Це ті самі МЛРС М270 і М142 Хаймерс. Власне кажучи, це одна та сама ракетна система, тільки різні транспортні бази. У МЛРС гусениці і два пакета по 6 ракет вона везе на собі. А Хаймерс це звичайний грузовик трьохвісний, і він везе на собі 6 ракет. Ракети, кожна ракета має індивідуальне наведення. І вони офіційно мають точність по паспорту плюс-мінус 3 метри. Але якщо ми згадаємо, як клали ракети оці М31 в Антонівський міст, там як швейною машинкою через пів метра рядочок поклали, то я вважаю, що там точність набагато вища, ніж один метр. Набагато вища точність, ніж ніж один метр. Ці американські системи мають великий вибір е, боєприпасів. М30 М31 витить на 84 км. Ми в основному ними зараз користуємося. Є ракети, е, ракети GML RS дальність 150-60 км. Є ракети АТАК, дальність 300 км, є ракети ПРСМ, це нова ракета, дальність 500 км, але її тільки в цьому році почали закуповувати для потреб Сполучених Америки Армії. Тому ми про неї навіть говорити не будемо. Є ще в них ракета ця сама GLSDB, ну це бомби малого діаметра, вона має стійну точність менше, ніж 1 метр, плюс-мінус 1 метр. Тобто навіть американці кажуть, що оця GLSDB має точність 3 рази вищу, ніж. Ракети, ракети нормальні ракети Хаймерса і Джемелереса. Це дуже високоточна зброя. Але сьогодні ми обмежимося тільки розглядом української вільха і вільха М, радянської Торнадо С і білоруської ракети системи залпового вогню Полонез. Історія створення білоруської системи Полонез дуже весела і повчальна. Але ми трошки пізніше про неї розкажемо. Трошки пізніше. Спочатку прошу вас підписуватись на мої відео. Прошу вас підтримати нас в приваті, через Patreon, через Монобанк. І ми почали волонтерську ініціативу з українським брендом сучасного одягу зерно. Вони створили гарні, дуже гарні якісні мерчі, високоякісні патріотичні мерчі. І я запрошую всіх небайдужих, хто. Підтримує нас, заходити на сайт магазину цього зерна, взагалі всі посилання під відео. І купувати там, собі щось цікаве. Всі гроші зароблені таким чином, ми будемо пускати на волонтерську роботу. Ми давно працюємо над виготовленням маскувальних сіток для армії. І буде більше грошей, буде можливість більше купити ці сітки саме на заводі для виготовлення маскувальних. Почнемо ми з української системи залпового огню вільха М. Останнім часом російські фашисти почали відмічати потужні, точні і дальні удари Збройних сил України по живій силі і складах окупантів на півдні України і в Криму. Вони добре знають, Дальності дії української точки У, ракет GMLRS RS від Хаймерса, дальність тих самих GL, SDB, ну бомб малого діаметра. Вони знають, як виглядає вибух, вибух вказаних ракет. Карти з зонами ураження існують, склади спеціально перенесені так, щоб наша зброя їх не доставала. Але це їм не допомагає зараз. Ну, потім росіяни зібрали уламки ракети і встановили, що це ракета е, Р624М Вільха М, Вільха М, український коригований реактивний снаряд калібра 300 мм. Це втішає. Перший варіант вільхи, він поступив на озброєння в квітні 2018 року. В Збройних силах України зараз на озброєнні є більшність 50 комплексів. Першу отримувала ці комплекси 107-ма бригада реактивної артилерії. Україна має також інозамовлення. Ну до війни вона мала інозамовлення, і в Об'єднані Арабські Емірати поставила партію оцих ракетних систем Р-624 і ракет до них. Шановні, шановні, я знаю документи, що регулюють режим секретності в Україні. Я не шпигун, я не розголошую державні таємниці ніколи. Це, я кажу для окремих небайдужих громадян, що дуже сильно схвильовані цим питанням. Так от, 25 квітня 2020 року пройшли випробування системи Вільха м зі, з, з більш точними і дальніми ракетами. На дальності більш ніж 100 км точність була менш, ніж 15 метрів, плюс-мінус 15 метрів. Були покращені системи навігації і прицілювання. Транспортна база. Системи Вітка була стара маз 7310 Це стара білоруська машина. Ще в 2018 році було поставлене завдання по переводу всієї важкої ракетної техніки Збройних сил України на нове шасі. Татра 815 8 на 8. Це відома і шанована в світі е, бойова машина, краще сказати, транспортна машина для бойової техніки. От у вересні 2022 року. На виставці в Польщі Вільхам була вже на новій транспортній базі татра 815 А 23 лютого поточного року, зовсім недавно, представник уряду України повідомив, що в серійний випуск пішла Вільха М з ракетами з дальністю 150 км. Ці комплекси можуть запускати ракети трьох типів. 9 n 55 це від старого смерча ракети. Якщо є на складах, їх заряджають і пускають. Р624 вільха коротка, як на неї кажуть, бо дальність неї 70 км. І ракета R624M вільха дова збільшено дальності. Комп'ютер визначає сам, яка ракета в пускові, і робить, відповідно, запуск. Кожна ракета R624 має індивідуальне наведення і літить на свою ціль. Головна особливість Р-624 вільха це система наведення і можливість коригування ракет, траєкторії ракети в польоті на протязі цього всього польоту. Вільха досить вдало поєднує точність і бойову потужність. Кожна пускова має 12 ракет. Кожна з них має масу 900 000 кг. Бойова частина 250 кг, калібр 300 мм, довжина ракети 7,6 м. Потужна штука. Швидкість ракети 3,4 швидкості звуку. Запам'ятаємо цю цифру, ми ще зупинимось на ній. Паливо тверде, бойова частина уламково фугасна. уламково фугасна за перешкодою, тобто пробиває бетон якісь там. Стелі і вибухає в казематах, М -м, касетні і так далі. Залп 12 ракет 48 секунд через кожні 4 секунди. Вільха має велике сімейство ракет, великий вибір ракет. Це 9М55. к Ну, від старого смерча радянського, якщо є ще на складах. А також вільха Р624. Бойова частина 250 кг, дальність 70 км. Вона неї кажуть, коротка. Саме ці ракети використовувалися з перших дні війни. У нас їх було на перший день війни 200 штук. Більше чомусь ну, не додумались закупити. Також вільха М-ракета. Р624М, бойова частина 170 кг, дальність 130 км. Точність більш нової цієї вільхи плюс-мінус 7 метрів на дальності 130 км. Це вже дуже гарно, тому що стара вільха мала точність плюс-мінус 30 метрів на дальність 100 км. Вільха М1 ракета, два типи. Бойова частина 170 кг дальність 154 км і бойова частина 236 кг дальність 121 км. Ракета Вільха М2 має бойову частину 170 кг і летить на 140 км, або ж при новому паливі на 202 км. Ну, також є касетні бойові частини. Україна зараз використовує модифіковані види палива і нову технологію вакуумного заряджання палива. Мало держав в світі, що вміють це робити. Це дає збільшення маси палива на 6%, збільшення імпульсу тяги на 18%, і взагалом приводить до збільшення дальності польоту ракет на 40%. Ну, загально відомі цифри для цієї технології. Так от, для кожного варіанту випуску ракет, включно з версіями Вільха М1 і Вільха М2, а це вже буде дальність 200 280 км. Маємо орієнтувати саме на такій дальності нових ракет вільха М. У відповідній літературі гарно описана технологія запуску. Є, є три етапи польоту ракети. Перший – пусковий. Ракета виходить з пускової, швидкість в неї 30 метрів на секунду, і цієї швидкості мало для того, щоб аерономічно керувати. Тому на перших секундах польотах ракета стабілізується за рахунок 90 одноразових реактивних коригувальних двигунів. Ну, Їх добре видно на фотографії. Такі таблетки в кругову спереду в декілька рядів. Їх видно. Всі ці реактивні двигуни спрацьовують за перші декілька секунд польоту. Комп'ютер ними користується для того, щоб застабілізувати ракету в просторі. Другий етап. Це не керований, ракета була застабілізована на початковому етапі, далі вона розганяється маршем двигуном і має швидкість 3, більш ніж 3,4 швидкості звуку, і на висоту піднімається 30-40 км, шановні, туди, де розріджені свої шари атмосфери, і вона далеко летить. Така траєкторія робить робить імовірним збиття ракет російськими комплексами С300 і С400. Це можна перевірити. С300 С400 стріляє по цілям в швидкість яких менше від 3,1 швидкості звуку, а у нас 3,4. І максимальна висота збиття значить, ракет комплексами С300-400 це 27 км. А наші ракети летять на 30-40 км. І це суттєво. Тобто, стріляти. Ним комплекси російські можуть, попадати? Ні. Ну, Може випадково один раз із 100. Тому ні Вільха М, ні ракету Атакмс від Хаймерса. Російське ППО не зіб'є. До речі, Хаймерс той взагалі закидає ракету на висоту 50 км. Це ще вище, ніж літить Вільха. Там розріжена повітря і ракета летить далі. Ну, і далі наступає третій етап польоту. Це зниження. З висоти 30-40 км під кутом 80-85 градусів, майже вертикально. В цей час в передній частині ракети відкриваються аеродинамічні рулі. Система управління інтегрує свою інерціальну систему наведення і GPS-сигнал і формує команду на рулі. Управління відбувається. Стандартним методом паралільно-пропорційного приближення керування ракетою відбувається безпосередньо до влучення в ціль. Про бойове застосування відомо, що Вільха била фашистів з перших днів війни. На жаль, ми мали тільки порядка 200 ракет оцих самих вільха коротка, 70 км дальності. Тепер про нову російську реактивну систему залпового вогню Торнадо С під кодом 9К-515. Їх в Росії 20 штук. Більше вони не встигли випустити, бо санкції не дають їм випускати сучасну техніку. Складаються з бойової машини 9 а 54 транспортно-заряджальної машини 9Т-255, автомобіля АСУ, керування вогнем командної машини, автомобіля топогеодезичної прив'язки, метеорологічної машини, шановні, на одну бойову машину 4 їздять кругом неї ще. Оця російська Торнадо-С має калібр 300 мм. Вона була розроблена як менша і мобільніша від радянської БМ30 смерч. Кількість пускових вони зменшили вдвічі, їх 6 штук. Ну і вогнева потужність теж стала менша в два рази. Російські снаряди, ракетні снаряди нові, вони нові, але вони не керовані. 9М544, це касетний, має 352. Бойових елементів. 9М549 має 72 бойових елемента, більш потужні бойові елементи. І моноблочна бойова частина 9М542. Вони на озброєнні стоять з 2012 року. І оператор тільки Росія. Росія нікому не продає Торнадо С. Аналіз нерозірваних ракетних снарядів в Україні під час війни, от зараз, показав, що там широко застосовуються звичайні комерційні мікросхеми. Старі ракети, випущені, вироблені до 2022 року. Росіяни вже відстріляли. І зараз вони використовують тільки ті, що встигають зробити з оцих самих мікросхем, з тих самих мікросхем, що призначені для пральних машин. Дальність стрільби ракетами Торнадо-С досягає 120 км. Бойова частина у них 150 кг. Шановні набагато менше, ніж у вільхи. У росіян є ще торнадо Г. Це еквівалент бойової машини бм 21 град. І його випускають для зуміни втрачених в Україні градів оцих. Він має калібр 122 мм і в цьому відео ми його не розглядаємо. Торнадо С. Калібр 300 мм. Має нову систему управління вогнем. На основі російського ГЛОНАСу. Про те, що в них там біда з супутниками і не вистачає супутників для, для постійної точності, ми теж знаємо. Має комп'ютерний балістичний обчислювач, який може працювати, отримуючи вказівки по лінії передачі даних від старшого штабу. З Торнадо С працює і їздить. Я вже сказав. Транспортово заряджальна машина, командна машина. Автомобіль топогеодезичної прив'язки і метеорологічна машина. У гільхи це все робиться в одній пусковій. Але все це стоїть на землі в машинах керування і так далі. А самі ракети такі ж не керовані, як і в БМ30 «Смерч», у тих, що 40 років назад в Радянському Союзі випускали. Реактивні ці снаряди 9М544, 9М549 і 9 м 542 вони стабілізуються в польоті за рахунок обертання і газодинамічних рулів. Так, слабенько, слабенько. Дуже цікаве питання точності ракет. Для цього беремо документи і читаємо. Шановні, читаємо. Точність Торнадо С в півтори рази гірша від бойової машини бм 30 смерч. Ну, тут ніякої агітації в півтора рази гірша. Можливо, це на дальності 120 км у торнадо і, і, і на дальності 90 км у смерча. Але вони саме таке, самі таке написали в своїх документах. Ну ні додати, ні убавити. Точність нової ракети Торнадо в півтора рази гірша. До речі, росіяни вже майже розробили нові кориговані ракети, і ці ракети колись будуть літати кожна на свою ціль, індивідуальне наведення. І ще вони хочуть зробити нові ракети з дальністю 200 км. Ну, грубо кажучи, те, що увірхи давно є. Головне слово тут, коли ми говоримо про Росію, це слово колись. Вони їх ще не зробили і навіть не почали виробляти, випробовувати. Санкції діють і дуже сильно стримують розвиток російської зброї. А в документах скрізь пишуть, скрізь пишуть, ракета така, ракета високоточна, ракета дальня. І там в самому кінці колись буде. Як результат, Торнадо С по військових об'єктах не застосовується. Може, колись, десь вони і застосовували, але я не чув. А постійно вони б'ють по наших містах і вбивають людей, розбивають будівлі. Причина зрозуміла, точність Торнадо С в півтора рази гірша від її старої. Торнадо це смерть від старої системи радянської БМ-30 смерть. Я ще раз підкреслюю: Торнадо С призначена для високоточного ураження військових фортифікаційних споруд і техніки, але через міську точність росіяни б'ють тільки по наших містах, тому що без руки вони і без мозлі, і не можуть нічого вони путьового зробити. Тепер я хочу сказати декілька слів про Білоруську реактивну систему залпового вогню Полонес. Беремо і читаємо документи. Розробник Білорусі Шасі Мінського заводу колісних тягачів тип 7930 Випускає Білорусія з 2015 року в експлуатації в Білорусі з 2015 року. Все гарно. Призначено. Для високоточного ураження відкрито розміщених людей і техніки дальність 200 км ракетою А200, ракета китайська. В пускові 8 ракет. Нещодавно для, свої, для себе китайці зробили ракету А300 на 300 км. І е, навіть продали там чи то 200, чи то 4 ракети 300 кілометрових в Білорусі. І нещодавно. Білорусь вже майже почала випуск е, своїх власних ракет до Колонезу е, В-300 і Б-300, і Б200. 200 км, відповідно, і 300 км. Але ж, санкції, так вони і не змогли запустити ракети свої випускати і живуть на тому, що дали китайці. Склад однієї батареї. Пускових 4 по 8 ракет. На цьому самому МЗКТ 7930 Круто. Тягачі 4. Я вбачаю транспортно заряджальні машини 4. Тягачі ті самі. Командна машина одна. Характеристики ракет по цих самих. Маса 2, Маса 725 кг ракета А200, ті, що є в білорусів. І 775 кг ракета А300. Та, що мала летіти на 300 км. В Китаї вона є, в Білорусі нема. Калібр 301 мм. Бойова частина уламково-фугасна і касетна. Точність. Білоруси пишуть плюс-мінус 330 метрів. Беремо документи, покопався. Я знайшов. Китайці пишуть про ракету А-200. Плюс-мінус 50 кілометрів, плюс-мінус 50 метрів. Знаєте, я китайцям більше вірю. Це їх ракета. Так що все-таки плюс-мінус 50 метрів. Залп 8 ракет відбувається за 8 секунд. Час підготовки до пуску 8 хвилин. Шановні, це забагато. Забагато 8 хвилин готуватись до пуску. А тепер перекладемо все це на українську мову. Шановні, в 2013 році Лукашенко підписав договір про військово-технічну співпрацю з Китаєм. Про розробку, становні про спільну розробку реактивної системи залпового полонез Лукашенко вважав, що в Китаї думають і піклуються про Білорусь. А виявилось, що Китайці думають і піклуються про Китай. Яка цікава думка. Тому вони взяли в Білорусі 4 тягачі, отих самих МЗКТ 7930 і встановили на них. Досить давню свою реактивну систему залпового вогню з ракетами А200. Позвали білорусів і провели всі випробування на полігоні в Китаї. Все вони зробили в Китаї. Потім віддали білорусам дві пускові і дві транспортно заряджальні машини. Грошей з Лукашенка взяли дуже багато. Ну і ракети А200 теж продали. Досить обмежену партію. Коли Китайці зробили собі, собі зробили дальню ракету А-300, декілька штук вони продали в Білорусі. Спроби виготовити, виготовити ракети в Білорусі не мали успіху, тому що санкції на Лукашенка накладені давно і вони дуже ефективні. Немає з чого Лукашенко зробити ті ракети. Нема в нього що робити ті ракети. Лукашенко хотів стати незалежним диктатором з потужними ракетами. А виявилося, що він попав в залежність від Китаю. Бо ракет А 200 на один день війни. Ну так мені хтось розказував на один день війни. А потім що робити? Так він і дивиться на ті полонези і кланяється Китаю постійно. Бо той, хто попав в залежність від Китаю, вже так просто не втіче. Це ж Китай. А Китай продовжив випуск. Саме цікаве, що Китай продовжив випуск спільної білорусько-китайської системи полонез. Ну, він брав шасі, оте саме мзкт 7930 ставив на неї ракети і продавав. Продав в Азербайджан. Азербайджан використовував е, цю систему полонез в війні в Нагорному Карабасі. Дуже непогано використовував, Вірмені не, сильно незадоволені були. Є неперевірена інформація, що в Казахстан теж продані декілька штук цих реактивних систем залпового полонез. Але офіційної інформації так я ніде не знайшов. А Лукашенко і сьогодні має ще. Дві пускових, дві транспортно резальні машини і ракет, а 200 на один день війни. Про серйозне бойове використання полонець, без дозволу Китаю і мови немає. Бо вони їм ракет не дадуть просто, не продадуть. А тепер давайте порівняємо: Українська Вітхая. Має ракети, вже має ракети до 140 км, і в серію пішли або готуються піти в серію ракети дальністю 200 км. Вони були розроблені ще в 2018, у 2020 роках. Десь отак, вони були готові до випуску. Російська Торнадо С має дальність стрільби 120 км. Полонес дальність 200 км. Це суттєво точність вільха М. Плюс-мінус 10 метрів. Торнадо С, торнадо С розкидає ракети на 1,5 кілометра. Еліт з більшим діаметром 1,5 кілометра. Шановні, 1,5 кілометра. Ці шість ракет. Ну, грубо кажучи, круг діаметром 1,5 кілометра трошки сплюснути. І туди вона, значить, кладе шість ракет. Дуже низька точність. Полоне має точність плюс-мінус 50 метрів. Як не крути, це все-таки вже невисокоточність. Це не високоточна ракета. Ну, ясно, старенька китайська ракета, яку не жалко було продати в невеликій кількості в Білорусі. Тепер з пусковою вільхи їде тільки транспортно-заряжальна машина. В пусковій є командний модуль, і метеомодуль, і прив'язка, топогідзична, там все є. Вона бере і пускає ракети. А в Полонезі їде, транспорт, їде пускова машина, транспортна заряджальна машина і ще командна машина, тому що не поміщається в них там все. А от російська торнадо це вообще, взагалі, це взагалі, як кажуть. З одною пусковою їде 4 машини: командна машина, та сама асу керування вогнем, геодезичної прив'язки машина. Метеорологічна машина, транспортно-заряджальна машина. Шановні, на одну пускову чотири інших машини щось забагато, дуже забагато. Наша вільха воює і б'є військові об'єкти Росії, а Торнадос стріляє, тільки стріляє по мирним наших містах. Бо точність паршива, шановні, півтора кілометра розкидає ракети. Ще в 2019 році було поставлено завдання перевести всю важку ракетну техніку і всю артилерію важку на нову транспортну базу ТАТРА 815-7. Чешська машина спеціальна для військових тілей, дуже якісна і популярна в світі. Я так, щось чув, що в наших Збройних силах ця робота ведеться: От взяти нову реактивну систему залпу вогню українську буревій. Вона вся. На транспортній базі татра 815. Приємно бачити. Якщо нові раке... ВІХМ будуть йти на цьому шасі, то перевага в транспортній базі над Торнадо С і Полонезом теж буде очевидною. Робимо висновок. Вільха класна, дуже вдала і ефективна техніка. І це наближає нашу перемогу над ворогом, над російсько фашистськими окупантами. Шановні, ми почали волонтерську співпрацю з українським брендом сучасного одягу зерно. Тепер щомісяця ми будемо дарувати патріотичні мерчі, дуже якісні, між іншим, мерчі нашим поважним патронам, які найвище оцінять нашу роботу. За результатами квітня я звернувся до переможця цього конкурсу з листом про спосіб передачі подарунка. Ну, я чекаю відповіді з адресою. Також я попросив дозволу оприлюднити ім'я та прізвище нашого переможця. Якщо він дасть на це згоду, я оприлюдню його дані. На цьому я вам всім дякую. До побачення.